А Оксана є? <laughs> Треба привіт передати Сірому.
Привіт. Чуєш, я, я хотів тебе питати, а що ти там дивився цей? Єву Фарну, є там збірка ця?
Яка збірка?
В інтернеті.
Ти мене не... Ну, нагадай, що?
Єва, Єва Фарна, польська співачка.
А, ти мені напиши, я подивлюсь. Зимою з Сірим кричали під балконом.
Закривають мене далі.
Закриваю далі.
Але в п'ятницю випускають.
Ну а чого ти не виходив на балкон?
Та вже так надоїло в тій конурі сидіти теж.
А що старий каже? Дальше не хоче пускати і все?
<laughs> Ні.
Блін.
Та якби не вони, ніх... нічого б не було, якби не ці пацани.
То все Руслан.
Ні, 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 ці, ці. Петро і той.
А вони там ходять? Ти бачиш їх?
Ні, я їх не бачу, вони взагалі. Він на отдихі.
Як це він на отдихі?
Ну, він, типа, путешествує на поїзді спочатку. Вигра... Виграє лотерею, їде, сідає ще на камеру, його знімають, потім їде. Ну, цей, що ми дивилися, помниш?
Ваня, а що це за іномарка машини? Бо я сі не розумію, Валера.
Валера немає що знімати.
Дайнацу Хач, чи як?
Як як?
Дайнацу Хач.
А, кавун ти маєш на увазі, да?
вісім кілограм такий гарбуз.
Кавун?
Чи гарбузову кашу робить?
Вісім.
Ні, гарбуз. Кавун.
А, тиква? А.
Кавун, кавун.
Ну так.
<laughs> І що, з'їв я його зразу?
Ні, що стало.
Потім в туалет бігати.
<laughs>
Да. Нічого, скоро Сергій приїде, та й може якось на річку підемо. А то вже буде холодно.
Та я був, я цього року був на річці. Вода тепла була.
А ти коли був, в серпні чи в вересні?
Ні, був, був і в серпні, і в липні був. Ну, по, по спутнику, а я не мав відіка.
А, а відік зараз маєш?
Ні, та може буду, може візьму.
А ді ві ді паше чи ні?
ді ві ді Паша я купив нове, то продав, а Samsung купив.
А скільки коштує?
триста, триста гривень.
А він не записує, ні?
Ні, там ю ес бі флешка тільки і все.
А, для дисків немає що? Чи... А, є.
Ні, є для дисків. Кажу, Samsung.
А флешку маєш?
Має там флешку.
Ну то більше положити буде мати. Чи ні? Ну він не. Він не є інвалід дитинства. Ти інвалід дитинства, він ні, да?
Хіба з Ванею договориться?
А що в нього за хвороба, ти не знаєш?
Я хер його знає.
Хоч шизофренія чи що?
А скільки він має? Пенсії то?
дев'ятсот.
дев'ятсот? А ти вже скільки? тисяча п'ятсот?
тисяча чотириста.
О, то ти в нас вже о. <laughs> Ростеш. Там вже можна жити, їсти.
Да. <laughs>
А тато дає всю тобі пенсію, чи він забирає?
Не, не, не.
Забирає половину на те.
Видає, видає.
Але видає повністю по частинах. Чи як?
Не, не всю видає.
От теж нехороший. А скільки видає десь? Ти рахував?
По двісті, вісімсот гривень в місяць.
А, то він тобі ще хавку якусь приносить, чи ні?
Не, платить за газ це все.
А, він сам платить. Та старий вже.
Не, та може на ремонт збирає.
А, так і хочеш ремонт, щоб зробили тобі, да?
Да. Не, я би хотів, щоб поміняти цю квартиру.
Поміняти? Ти думаєш, щось поміняється? А хоча біля вокзалу.
Біля вокзалу лучше місце, конечно.
Думаю, що візьмуть. А ти де би хотів жити?
Будь-де, тільки не там.
Та щоб ті пацани не замахували, чи що?
Ну, да, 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 да.
А. Я понял.
Та вони мене і там не можуть знайти, але там хоч вони так швидко не прийдуть, як тут. Бо там вже їм треба буде йти, топати, усилия робити.
Mm.
Знов, блядь, до тебе тусують.
Та ці, ці, що були тоді. Тоді, коли всі понаходили, там презервативи, то все, да?
Да, да, да.
То ці були пацани. Та сядь, може, бо тобі важко стояти.
Та ні, то воно перевернеться.
<laughs> Та як перевернеться?
Можна перейти.
Ти смішний такий.
Або стоїть.
Типа ти півтони можеш чи що, на таке говориш?
Стоїть на, козла, на козлицях, нехуй сюди.
А чо ти, чо ти відкручуєш?
Передавай привіт э, Серому. Серому привіт. Бебе!
Це, це куди? Це буде.